Всім привіт! В минулому відео я розповів, як я роблю прев'ю для своїх відео в CapCut, але ж так як програма CapCut — це в першу чергу програма для монтажу, то сьогодні розповім, як я роблю корекцію кольору. І ви дізнаєтесь, як буквально за пару хвилин можна добре своє відео виправити, якщо у вас десь засвіти є або навпаки багато тіней. Сьогодні я про це вам розповім.
Ви зайшли в CapCut, вибрали відео, де вам треба зробити цвітоколір. І що треба першочергово зробити? Дивіться, ось верхня строка у вас є, там де текст, стікери, ефекти. Тут вибираєте корректировку. От. І е, оцей стрічку перетаскуєте сюди. Дивіться, для чого вона потрібна. Там, де ви вибрали, і, то тільки тут будуть вноситися зміни. Тобто, е, якщо вибрали оць, корректировку, оцю жовту, то тільки тут будуть наноситись лути, цвітоколір і це все. А отут, там, де її немає, тут все залишиться як є. От. Тобто ви вибрали там цей фрагмент, який ви хочете скоректувати по кольору, і потім натискаєте на цю жовту стрічку. І тут дивіться, що ми бачимо. Лути, перше у нас іде. Тут їх треба скачати, якщо ви хочете ними користуватися. Ось так от вони змінюють відео. Але я їх скачав, але ніколи їми не користувався. Так, наступне, дивіться, захист кольору шкіри. Це можемо натиснути, воно трохи краще буде виглядати. Далі. У нас йде температура. Дивіться. Це йде в синій колір, це в жовтий. Тобто холодний і теплий відтінок. Тут можемо скоректувати, як нам треба, зробити трохи тепліший. Потім тон от, в дві крайності. Тут фіолетовий, тут зелений. Тут ви собі ловите момент, як вам треба. Отак от я зробив на тринадцять. Потім насиченість. Так, ось взагалі тусклий, а тут сильно, сильно яркий колір. Отак от я на п'ятнадцять виставлю. Яскравість. Темно. Я взагалі яскравість трохи в мінус даю, бо в мене вікно прямо напроти мене, то воно засвіти дає. А так воно трохи краще буде, без засвітів. Потім, е, щоб трохи позбавити шумів відео, щоб їх було трохи менше, то контраст можна, можна зробити, ну, на чотири, десь отак от я виставляю. Потім освітлення. Освітлення я Трохи приберу на мінус вісім. Потім е, тіні, якщо є, то можна отак от, але й з'являються засвіти. Тобто з тінями треба бути обережним. Ну, я зроблю на чотири. Освітлення. Дивіться, бачите? Оп, оп. Освітлення на чотири. Е, резкость у нас теж і треба, щоб картинка була більш, е, як сказати, чіткою, то треба викрутити різкість на, ну, на дев'ять я ставлю. Ну, це шуми додаю, вицвітання. Ось, і віньєтка — це от такий ефект. Я ним не користуюся. Далі H S L. Це вже більш тонка робота з кольором. Наприклад, вибираєте, що ви хочете підправити, який колір. Ну, червоний. У вас вже є. І ви вибираєте. Тон йому змінюєте. Червоному саме, тільки червоний зараз змінюється. Насиченість от. Сірим стало. Або взагалі можна ярким зробити. І яркість. Трохи так от зроблю. Потім можна вибрати будь-який колір, наприклад, синій. Ось. Вибираю. І буде зараз змінюватись синій колір. Отак от. Ну, наприклад, от. Насиченість змінюється. Ну і так. Щоб прибрати налаштування, то два рази клацаєте на напис. І у вас в нуль уходить. Потім у нас іде крива. Крива яркості. Дивіться. Що це нам дає? Це вже тонка настройка кольору. І отак от ви можете підлаштовувати, як вам потрібно. Або яркий. Так. Потім крива червоний колір у нас. Його червоний або збільшити, або зменшити. І зелений. Щоб змінити, повернути назад, то натискайте на стрілку. І ефект убирається.
Також, якщо ви хочете подивитися, як було до і як стало, то заходите, от ми були тільки що на кривій, заходите в основні, на першу сторінку і корректировки. Так було, так стало. Зараз зроблю на прикладі ще цього відео. Дивіться, вибираю корректировку, розтягую на той фрагмент, який мені треба, натискаю на жовте і змінюю яркість. Зараз, так, защита кольору. Температуру змінюю, от як я роблю, в плюс трохи. Насищен, тон, насищеність, яскравість, контраст добавлю, освітлення трохи приберу, бо засвітило сонце, тіні не чіпаю, два рази воно повертається. Так, освітлення, різкість трішки додам. І все, в принципі, без H S L, без кривої, без нічого. І зараз подивимося, як було. Все. І от ви бачите, буквально там хвилина діла і все. І відео стає, на мою думку, набагато краще, ніж було.
Ви самі побачили, що буквально за декілька хвилин завдяки корекції кольору в CapCut можна значно покращити якість свого відео. Якщо ви десь засвітили чи не досвітили, все це можна поправити і дуже швидко та зручно. Так що всім дякую за перегляд, дивіться моє відео, подивіться відео про прев'юшку в CapCut і всім до зустрічі.